Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на гостини до нас завітав поет, письменник самодіяльний, краєзнавець Микола Петрович Субота. Його багато хто знає на Богодухівщині і не тільки, тому що він автор декількох збірок. Вийшла не так давно його збірка «Скора вода», це оповідки ваші були, так?
Да, оповідки з народного життя, переднє слово ще, на переднє слово.
І переднє слово. Да, і переднє слово. А сьогодні він прийшов до нас із доброю звісткою. Вийшла з друку нова його книга, нове його дітище. Розкажіть, будь ласка, що це за книга, коли ви її видали і що сюди ввійшло?
Ну, вийшла в 2011 році книга ну, така сама книга приблизно, «Птаха давнина», наполовину вона тонша, той. Передмову написав Степан Сапельок. Він заслужений письменник, вже покійний, лауреат Шевченківської премії.
З Харкова, так він?
З Харкова, да, він з Харкова, дисидент, відсидів 10 років таборів, особисто знав Солженіцина і інших багатьох. І якось він звернув увагу на мене. Звернув увагу, я там в Харкові буваю, він, ну, всі ці записи народні, він проглянув, каже: Микола, та ти ж фольклорист. Давай готуй книгу, я тобі передмову напишу. Ну, бігом воно все це написалося, видалась книга в 2011 році. Але час іде, а воно і там всякі події відбуваються, події добрі, недобрі. Ось, наприклад, тут в цій книзі є міняйли, де описуються події, ну, де Володарівка, я міняю на Володимирівку, описуються події трактористи, де вже як вони там ще в доміно грали, як їм було важко, солярки не було, дизтоплива. А тоді все-таки вже вони на пенсії, на жаль, пішли з життя, і Кудей Борис Карпович, і Петро, Хлусов Петро Миколайович. Але їхнє розсудження, вони сидять за столиком, ну дійсно цей столик був, і читають газетку, ну я подаю «Слобідка». Не маяк, вони кажуть, о, вже не маяк, а «Слобідка», вони там читають і дивуються, де написано, що як тільки правдиво пишуть, що води в нас немає, що тієї в нас ставків, у нас на Богодухівщині 138 ставків, але покупатися немає де покупатися. Ось газета пише, що кругом прибиті,
Це ви за останній номер говорите?
да, це в газеті було написано.
За Хрущову Микитівку.
Так. І я Там не тільки особисто цю книгу пишу, мені записи народні. Я збираю записи народні.
Тобто ця книга повністю із народних записів у вас.
Так.
Все те, що ви почули, все те, що вам розповіли, так?
Так, це не вигадано. Тут,
А де ви знаходили тих людей, що вам розповідали це все? Це ж треба було зібрати.
ну, давайте звернемось до першого, наприклад. «Бігла біда яром». «Бігла біда яром» – це село Сковородинівка. Село Сковородинівка в яру, у війну діда закатували, там спалили його, він дочок ховав те. Вона в мене була написана. Я хотів у скору воду її вмістити, але якось то не впевнений був у сюжеті. А Дудко, царство йому небесне, Дмитро Михайлович, вчений історик, він якось то перечитав і каже, та це є в архівах. Цей матеріал можна публікувати, він хоч і відходить десь від істини, тому що важко дуже повторити.
Художньо оброблений там.
Да, художньо оброблено, його можна друкувати. І також багато я заглиблююся у часи, чумацькі часи, заглиблююся в часи Сковороди, як Сковорода в Кадниці був у пані.
До речі, давайте для глядачів, хто не знає, от, припустимо, скажемо, що ви родом із Володарівки і живете там, так? А Володарівка зовсім поруч із Сковородинівкою.
Так. Ну, я в Сковородинівці народився.
А Сковородинівка – це місце, де часто бував Григорій Сковорода, да, філософ відомий Григорій Савич Сковорода, так.
В Сковородинівці. Ну, я там навчався. Да, ну, Григорій Савич Сковорода, він там похований.
І от я хочу для глядачів також сказати ще про те, що у районі часто сам Микола Петрович теж асоціюється із Сковородою, з філософом. Чим? Тим, що він так само, як і Григорій Савич, любить з торбинкою на плечі ходити по селах, збирати оповідки, збирати якісь народні перекази, легенди, і все це потім викладати на папері, правильно?
Ну, вірно, ось тут, наприклад, як дід і баба грішили, з Івана Шечина записана від Глідко. Вона записана, тут вказано, коли я її записав, дату, ну, все вказано. І записано те, ну, і сучасного, можна.
Можна? А от скажіть, отут я на початку дивилась, у вас, мабуть, до 30, так, оповідок?
Так.
До 30 оповідок. А яка із цих оповідок, на вашу думку, сама цінна? От така, яка от вам дісталася якимось такою, ну от випадково, може, ви її дізналися, і вона вас вразила, ця оповідка. От яка із цих?
Ну, безперечно, це мамині спогади за війну.
Тут вони тут є.
Тут вони є? Як вони називаються?
Мамині спогади за війну.
Ага, 139 сторінка.
І готується в Харкові презентація цієї книги. І саме мамині спогади за війну я буду читати, їх там небагато. От краєзнавців запитуєш, хутір Зіньківський, там 80 дворів було.
Це у нас теж тут був хутір Зіньківський?
Ну, це під Вільшанами.
Ага.
Мама там жила.
Не наш район.
Ну, не наша, воно все це поруч, все воно поєднано.
Поруч. Угу.
І там була танковий бій був, але про нього ні один краєзнавець не розкаже. Тому що
Це в 43-му?
ну, в 42-му році, в 43-му німецький танк і цей танк, ну, руський, радянський, чи як би там вірно сказати. От бій цих танків. І тут за маминими спогадами я подаю оцей бій танків. Оце мені це родинне. Це, ну, взагалі, я б сказав би, кожна сторінка, вона пропрацьована не тільки мною, а людьми. Кожна сторінка дорога, як
Тому що кожна оповідка – це людина, це її історія, так?
так, тут хоч Глусов Петро Миколаївич, хоч Кудей Борис Карпович, хоч багато інших, Дорогобід Анатолій Васильович.
А багато з цих людей вже немає на цьому світі.
Багатьох немає. Ви уявляєте, я в 11-му році, коли видавав перше видання, і ось пройшло скільки років, люди як журавлі відлітають.
А от, Микола Петрович, от я пам'ятаю, що у книзі «Скора вода», так, дуже багато фотографій, світлин. А тут немає. От з чим це пов'язано?
Все пов'язано із коштами, з ціною. Якщо я звертався, якщо тут навіть теж були проблеми з коштами, то тут було трошки простіше. Наприклад, Куценко, як Микола Іванович, директор агрофірми імені Сковороди, він відразу мені заказав, замовив відразу 20 примірників.
Сковородинівська.
Васенін, Червоний промінь, Анатолій Семенович, теж замовив для бібліотек, для сільських.
Анатолій Семенович.
Нате. Але на цю книгу я повідомляв нашим нешанованим депутатам про вихід цієї книги. Ну, війна потрібна їм тільки, на жаль. А тут хоч війна і, ну, багато людей не розуміють.
А скільки у вас примірників цієї книги?
100 примірників.
100 примірників. А от якщо хтось із глядачів, із читачів захоче придбати цю книгу, як її можна придбати?
Ну, саме простіше це зателефонувати вам. Якщо проста людина, вона її за 50 гривень я її віддам простій людині.
Скільки вона коштує?
Собівартість її 77 гривень.
А, це собівартість.
Собівартість. Але ось я був сьогодні в держадміністрації, я зразу там бідило був, зразу кажу 100 гривень.
Вже, а завтра я зустрінуся з якимось депутатом, я йому скажу 500 гривень. І розумієте, за цю книгу мені саме більше виклали $100. За скору воду.
А хто ж це вам скільки виклав?
Ну, він просив, щоб я... Це дуже, на жаль, ні з Харкова.
А він з Богодухова? З Харкова.
Да. Ну, я скажу. Це замісник був Авакова Звєрєв. Прізвище Звєрєв, і по батькові те не знаю. Він виклав $100. Розумієте, що таке $100?
Ну, звичайно, $100 для книги.
Це, якщо її собівартість тоді була десь 7 тисяч, ну,
7 тисяч?
да, собівартість.
А, в тому плані, що всього 100 екземплярів 7 тисяч.
Да, і 225 примірників.
225 примірників 7 тисяч.
І 7 тисяч десь була. Це цієї, без фотографії, без нічого, 7700 собівартість. Так що книги,
Ну, ціни ж піднялися, звичайно, що якщо порівняти цю книгу із фотографіями, так, і цю без фотографії, а собівартість одна і та.
та зрозуміло, дуже, дуже важливу допомогу надав я видавництво саме «Майдан». Все рівно я вважаю, що вони теж, хоч бідують, але теж допомогли. Помилки, я їх не розумію, всякі коми. Уже редактора наймати зараз, щоб помилки виправити, це дуже дорого. І хотів би зауважити, оця «Скора вода», бо хотів я її назвати «Колесо часу» книгу. Але тоді ви написали мені передмову, я її прочитав, вона мені поцікавилася, і я передмову назвав «Колесо часу» у скорій воді.
Зрозуміло. Микола Петрович, я хочу від імені глядачів, від імені наших шанованих земляків сказати вам велике спасибі за те, що у наш непростий час, що все-таки духовність для вас на першому плані, що все-таки ви не полишили ту справу, знайшли кошти, власні кошти, для того, щоб видати ось таку книгу. І сподіваюся, що і читачам, всім землякам, які її почитають, вона теж сподобається, тому що у вас справді своєрідний стиль, до нього треба звикнути, але коли починаєш читати, важко читати, але все-таки хто захоче, той прочитає.
Важко, важко читається, вона як, хаотичність там, мені говорять, я міг би простіше написати, а от я хаотично пишу.
А, до речі, ви не пробували, от як сам Сковорода, «Краткость сестра таланта», коротенькі ось такі цитати, афоризми писати, ні? Пробували?
Пробував, у мене є зошит, постійно пишу їх. Це кожна творча людина, ось птаха давнина, це вже афоризм. Птаха давнина.
Ваш власний.
Ну, він не мій власний, так само як скора вода, це не мій власний. Птаха давнина у Переяславі В колегіумі, де Сковорода навчався, була птаха на дверях, і вона летіла, до сонця летить, за щастям летить, де ти щастя живеш. І оця птаха летить, і що летить? Чи давнина у майбутнє, чи майбутнє в давнину? Отаке філософське. Так що я
І ваші побажання нашим глядачам.
писати, писати, збирати в шухляду все сімейне те.
А потім передавати вам для нової книжки.
Та й те, школи, музеї.
Дякую.
До побачення. Дякую. Дякую телебаченню.